Бажаєте оформити собі ID-картку чи паспорт для виїзду за кордон? Впевнений, що сидіти в очікуванні декілька годин не найкращий варіант. Нашим сервісом «Електронна черга» щомісяця користується більш ніж 85 тисяч чоловік. І записатись до неї дуже просто. Я допоможу. Найзручніший спосіб – онлайн-запис через наш сайт або за допомогою чат-ботів ДМС у Viber та Telegram. Результатом успішної онлайн-реєстрації є смс-повідомлення, у якому міститься інформація про номер у черзі, дату та час прийому. Також запис можна здійснити в підрозділах Державної міграційної служби. У поточну чергу сьогодні на сьогодні талон видається без визначеного часу, але з гарантованим прийомом у день звернення. На 35 днів наперед із зазначенням обраного часу. Чат-бот також допоможе вам відслідкувати готовність вашого документа. Скористатися електронними сервісами можна на головній сторінці нашого сайту та за допомогою чат-ботів ДМС. Інформацію про реєстрацію у черзі та онлайн оплати послуг можна дізнатися на сторінці «Мої талони та квитанції». Слід прийти вчасно, система не допускає запізнення. Не потрібно записуватися в електронну чергу для отримання вже готового документа. Для внесення на чіп ID-картки нової інформації про зареєстроване місце проживання або кваліфікованого електронного підпису. Для отримання витягу з Єдиного державного демографічного реєстру. Для вклеювання фото після досягнення 25 або 45 років. У разі, якщо оформлюєте документи разом з дітьми, то на кожного з них потрібен окремий запис у черзі. Державна міграційна служба України. Прозорі дії, швидкий результат.